Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проходить всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Основна її тема – привернення уваги до проблем подолання домашнього насильства, жорстокого поводження, підвищення рівня особистості громадян щодо форм насильства, алгоритми дії для потерпілих, протидії торгівлі людьми та захисту жінок та чоловіків.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну загострило чимало проблем українського суспільства: зменшення рівня доходів, безробіття, втрата місця проживання та інше. Таке соціальне напруження є каталізатором негараздів у родині, що може переростати в насильство.
У такий непростий час, який наразі переживає наша країна, додержання права на захист від домашнього насильства не повинно вважатися другорядним. Щодня усі органи системи МВС працюють над тим, щоб створити безпечне середовище для кожної та кожного.
І коли на теренах України без страждань живе кожне місто, скажуть люди всієї України: Україна – це світ без насильства.
Мій улюблений світ – це не казка, а реальне щасливе життя. Бо звільнивши весь світ від насильства, можна спокійно йти в майбуття.
Насильству нема виправдання. Починай діяти, не відвертайтеся від тих, кому потрібна допомога.
Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста й голосів не почуєш сумних.
Права дитини вивчимо сумлінно. Це так потрібно, так важливо, напевно, треба знати в наші дні.
Хоча ми всі ще школярі, та в нас закони і права, і ми навік запам'ятали із декларації слова: всі діти вільні і всі рівні.
І треба дружно всім нам жити, тож ми в школі ще вчимось всіх поважати і любити.